Близько 200 жінок зібралися на центральній площі Чернівців. Сюди вони прийшли з метою звернутися до президента Росії Володимира Путіна відкликати війська з Криму.
Висловлюємо обурення втручанням військових формувань Російської Федерації в Україну.
Буковинські матері, наречені, дружини та сестри вийшли на мітинг з плакатами «Путін, руки геть від України! Не чіпайте наших синів! Жінки Буковини за єдину Україну!».
У мене є три брати, я не хочу, щоб вони йшли воювати.
Nu dorim să veniți, nu dorim să ne apărați, fiindcă noi suntem liberi, suntem în țara noastră și dorim pace.
Україна незалежна держава, і вона повинна такою залишатися, і якісь чужі країни не повинні сюди вмішуватись.
Nu vă așteptăm, nu
Ми не хочемо, щоб наші діти йшли на війну, і не хочемо війни.
Тому що ми так само маємо розуміти, що це настільки тонка матерія, настільки вона тісно пов'язана із внутрішнім світом людини, з його психологією.
Ми хочемо миру, хочемо, щоб Україна була єдина, і щоб ми жили в мирі і в злагоді, і в любові з Богом.
Ці гасла були написані різними мовами.
Англійською, українською, російською, єврейською. Це тобто мова усієї нашої нації, тобто щоб усіх людей, усього народу, який проживає тут на нашій території, на нашій області.
До акції долучилися жінки різного віку та національностей. Серед них є і німкеня, яка впродовж 5 років працює в Чернівцях.
Коли я почула про цю демонстрацію «Жінки проти війни», я послідувала цьому заклику, оскільки війна ніколи не може бути виходом з ситуації.
Після одноголосного прийняття звернення до президента Росії буковинки заспівали гімн України та пообіцяли і надалі реагувати на події, що загрожують миру та спокою у нашій державі.